Місто місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить, кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сіг. Це наша рідна земля, хай буде весна там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива, Україна це наша земля. Україна єднає серця.